Друзі, привіт, привіт! Це Кременець і це розіграш нашої лотереї. Ми анонсували, що розіграш відбудеться вчора, але так трапилось через різні інформаційні приводи. Ми не мали можливості вийти в ефір, а сьогодні спокійно, розмірено граємо. Зараз хтось отримає масу задоволення, тому що буде мати дуже круті призи, а хлопці отримають те, на що вони сподіваються. Сьогодні лотереї проводити непросто. Сьогодні взагалі непросто вести збори, і сьогодні ми всього-навсього маємо шістсот тринадцять номерків. Це порівняно з тим, скільки у нас було, мало, але чекати далі немає часу, тому що реби і автівки, генератори, всі речі на фронт потрібно не на завтра, не на післязавтра, а треба було їх ще на вчора. Тому сьогодні виходимо з того, що є, тим більше у волонтерський рух єднаємося небайдужі. Люди приносять кошти і без участі в лотереї, тому суму ми вже назбирали. Про це зараз розкажуть дівчата. А я хочу вас закликати, друзі, не переставайте донатити, не втомлюйтеся, тому що фронт, він не десь далеко. В нас нещодавно були рідні тих наших воїнів з нашої територіальної оборони, які зараз вважаються безвісти зниклими. Ви знаєте, дивитися цим людям в очі – це треба мати дуже велику силу, тому що вони живуть в такому відчаї, в такій невідомості. А ми тут з вами, я не кажу, що всі, але багато з нас просто шкодуємо іноді тих сто гривень для того, щоб допомогти, або навіть іноді шкодуємо доброго слова, щоб підтримати, розрадити і подати дружню руку допомоги тим, хто її потребує. Тому закликаю вас усіх пам'ятати, що війна триває. Без вас вона не закінчиться. Незалежно, де ви будете долучатися до перемоги, чи ви будете на фронті, чи ви будете у волонтерських рухах, чи ви будете плести сітки. Словом, ви не маєте права бути байдужими. Так як ми от в нашому волонтерському русі єднаємося небайдужі, і сьогодні далі якраз, власне, говоримо про лотерею. Привіт-привіт!
Угу. Доброго дня вам.
Вітаю.
Дівчата, розкажіть, будь ласка, насамперед, на що ми збирали і в деталях. В зв'язку з тим, що пані Світлана <laughs> тільки доєдналася до нас, вона в нас була на відстані, а зараз на місці, то пані Олена знає більше, так? Тому що ви знаєте, що Оленина кав'ярня, аромат кави – це наш такий штаб волонтерського руху, і дуже приємно, що люди довіряють, люди приносять і люди хочуть долучатися до перемоги. Отже, пані Олено, на що ми збирали, що назбирали, розказуйте.
Ми збирали на РЕБ, на Харківський, на Херсонський напрямок для прикордонників, так як ми перед тим збирали на РЕБ. І ось е, хлопчина, який з Кременецького району, зайшов до мене теж на каву, по каву, і побачив наші прапори і наш, наші логотипи, і запитав, чи ми маємо якийсь, який ми маємо стосунок до цього руху. Кажу, це якраз він тут зародився, той рух, і кажу, якраз ми тут почали. І безпосередній стосунок і маємо. То він запитав, чи могли би ми йому допомогти зібрати також на РЕБ. Я кажу, ми якраз закінчуємо збір цей, і на слідуючий збір ставимо ваш РЕБ. От, він дзвонився вже там з виробниками, сказав, який йому треба. Попередній був сто двадцять тисяч, цей сто сорок, бо їм треба на більше каналів, там більше в них, каже, таких дронів, ну, на вищих, на нижчих частотах.
Угу.
Ми переговорили і сказали, що загальна сума сто сорок тисяч. Збір йшов чудово, його сторона, він сам з Кунинця, <clears throat> з Великого Кунинця, його сторона дуже підтягнулася, і родичі, він сам долучався до, до цього збору, і громада, чи громада, чи школа, я вже там не знаю достеменно, двадцять тисяч закинули. Ну, гарно збір йшов, і так, що ми ще назбирали, і вийшло ще і більше. То ми за ті гроші ще докупили генератора і докупили ще екофло, який потрібний хлопцям завжди, тому що це батареї до дронів, це батареї до рацій, це батареї до телефонів, це, ну, зарядка і світло, це чи там енергія потрібна завжди для хлопців. Так що цей збір пішов чудово, гарно ми справилися, і дякуючи всім небайдужим, хто долучався, дякуючи всім, хто підтримував, поширював, закидав, давав призи, все вийшло дуже, дуже чудово. Ми задоволені,
То й слава Богу, але цей збір нас, ми цей закриваємо, ми починаємо новий, тобто лотерея в нас постійно діюча, вже на, на постійно діючій основі.
як завжди. Все як завжди.
Я, забігаючи наперед, хочу сказати, що у нас вже є призи на наступну лотерею, і сьогодні ті призи, які ви тут бачите, зараз ми про них трішечки розкажемо. Я знаю, пані Світлано, що ви дуже активно допомагаєте в плані інформаційному. Я от вже читаю ваші пости, ви так, як напишете, то просто аж відразу хочеться, хочеться долучатися. А яка от ще в волонтерстві така безпосередня участь має проявлятися?
<clears throat> Хочеться, щоб люди просто донатили. Кожен може зі своєї зарплатні чи пенсії дати сто гривень. Неважливо, чи він дасть у наш волонтерський рух, чи він дасть людині, яка поруч, сусідові, хто є, кому він вважає, кому довіряє. Головне – довіра. Ми щиро вдячні, що ви нам довіряєте, тому що завдяки довірі, завдяки цьому ми назбирали дійсно багато. Ми, я вже писала, що ми не маємо часу якось так під підсумки зробити, але допомога була величезна. Завдяки вам було збережено чимало життів, завдяки тому, що донатили, що довіряють. Дякуємо вам, не переставайте донатити. І будьте завжди в інформаційному просторі, що у нашому, що у Зої Іванівни, тому що Зоя Іванівна теж під, вона теж підтягує ці збори, до неї звертаються безліч людей, безліч знайомих, незнайомих, і вона ніколи ще ні разу теж не відмовила і також під, е, виставляє ці пости, виставляє рахунки, на які ви можете донатити, тому що це довірені рахунки. Ми ніколи, як ми проводимо якийсь збір, ми завжди провіряємо, ми завжди спілкуємося і ми віддаємо ці кошти, віддаємо ці необхідні речі іменно тим, кому ми довіряємо і перевіреним. Вони не йдуть в різні, вони йдуть від нашого ланочки до, безпосередньо до військових. Тобто вони забирають від нас. Так що дякуємо за довіру, за те, що довіряєте.
Так би мовити,
І кожен раз ви нас можете й перевірити.
так би мовити, адресу.
Дівчата, я хочу вам сказати, що це, мабуть, якось трошечки навіть символічно.
Так.
Сьогодні вранці я глянула, Наталка Капінос проводить лотерею для придбання ліків, збір Віктор Панфілов.
Так. Так, так, так.
І я її закинула на два номерочки. Я не дуже полюбляю солодке, але я полюбляю допомагати, якщо маю можливість. І наш крайній квиточок в лотереї шістсот тринадцятий Наталка перекинула так само сюди на цей збір. Тобто, знаєте, друзі, виходить так, що ми от одні одними тут закриваємо, тут перекриваємо, але е, саме головне, що збори не стоять.
Одні одним.
І, звісно, от я, Олена, не хочу так з вами вже аж погодитись, що все так дуже гладко. Збори іноді йдуть не так.
Ні, я за цей кажу збір, що цей пішов дуже чудово, швиденько, так.
Ага, збори не так, якби, якби хотілося, але ж, але ж.
Збори різні бувають, різні часом так туго йде, що просто неможливо, особливо літом. А вже на осінь трошки веселіше. Ну, а цей просто потішив збір, бо на фоні тих попередніх, то цей гарненько пішов.
Дивіться, друзі, в нас є тут призи. Зараз я вам про них буду трішечки розповідати, трішечки я, трішечки дівчата, але хочу вам сказати, що ті призи, які ви даєте на розіграш, ми, якщо так трапляється, що хтось от їх не забрав, ми їх ставимо на наступний раз, бо, ну, ви ж розумієте, що Це все відбувається постійно, можна сказати, вже на такій основі постійній. І нам завжди треба і призів, і завжди треба, щоб ви грали і вигравали. Тому от зараз я вам покажу ті призи, які у нас є з минулого разу. Ви пригадуєте, тут у нас така була симпатична подушечка, гномик. Я вже навіть не пригадаю, хто її дав, але знаю точно, що вона сьогодні зробить теж дуже добру справу. Наша Світлана Пушкар, вона класний волонтер, вона взагалі хороший психолог, а окрім того, вона щира і добра дівчина. І ось цей сертифікат на десять занять в клубі пушкарів, він вже, можна сказати, <laughs> переходить з розіграша в розіграш, тому що його виграють люди, які зараз не мешкають у нас на території України, вони змушені були податися за кордон, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Тому ми зараз ще раз його розіграємо. Цей годинник я теж вже не пригадую, хто став його щасливим власником, але його не забрали, значить сьогодні в нас він стане призом у нашій лотереї. Ще хочу вам розказати ось про цей набір монет. Це теж був приз, але він приз відомий, його виграла наша Олена Тимошенко, дружина воїна-героя Дмитра Тимошенка. Олена теж в кожний збір і кожну допомогу вона дуже активно долучається. І ось вона вирішила, що що ж, каже, будуть ті монети просто лежати, а вони можуть послужити і зробити ще добру справу. Тому ці монети ми сьогодні знову розігруємо. Це дуже крутий приз. Зараз Олена розкаже ще про нашу незмінну <laughs> учасницю, яка нам отаку творить красу. Це сьогодні такий, ну, надзвичайно крутий виріб, дівчата. Це просто, я, я сказала відразу вау, вау, в зв'язку з тим, що я <laughs> шалено люблю такі речі. Це, ну, мистецтво вищої проби. Так, Оленочко?
Так, я, я теж від нього вау, бо я люблю такі кольори і таке сам, сам візерунок дуже чудовий. Це Олена Зеленчук, вона майстриня, вона в нас і шиє, і вишиває, і в'яже, плете. Ну, робить все, що можна зробити руками з творчості. Вона вже неодноразово нам давала ці гердани, і плетінки, і гердани, і браслети, і вона, в принципі, і на замовлення, якщо би кому треба було, може зробити. Будь-який варіант, але просто в неї це виходить, ну, просто шикарно. Ми їй безмежно вдячні, вона долучається, в неї чоловік теж служить, і вона знає, як це. Ми трошки теж їй були, допомагали на початках, і вона знає, як це, коли людина на війні, коли людина поранена, ну, так і от долучається.
І нарешті два призи від Мар'яни, нашої теж вже постійної спонсорки лотерей. Минулого разу ми розігрували вже один рушник від Мар'яни, зараз буде це ще один рушник.
І ось ця ікона, про яку хотілося би сказати трішечки більше. Це вже друга ікона, яку Мар'яна надала на розіграш. За минулу ікону ми трішечки по-іншому цей розіграш робили. Ми ставили за один номерок двісті гривень. Ми тоді, я вже не пригадаю, але більше шістдесяти тисяч, ну, назбирали.
вісімдесят, здається.
І Мар'яна вирішила ще одну таку чудесну річ дати на сьогоднішній розіграш. Від Мар'яни будуть ще призи на наступний вже наш етап лотереї, але про них ми тоді і поговоримо. Отже, наразі у нас виходить скільки призів, Оленочко?
Сім.
Сім.
У нас виходить сім призів, і у нас шістсот тринадцять номерків, тобто шанси надзвичайно високі стати сьогодні переможцем і отримати щось з цих чудесних речей. До речі, я закріплю це відео в себе на сторінці. Ви дивіться, будь ласка, хто виграв, і призи будуть тут у нас в радіостудії. Забирайте, охоче користуйтеся і пам'ятайте, що ваших сто гривнів можуть зробити не то що погоду, а справжній перелом і справжню перемогу. Поїхали?
І захистити не одного захисника.
Поїхали. Захистити не одного захисника, це таки точно, тому що ми ж розуміємо, сьогодні у нас вже холодно, сьогодні у нас вже зима на порозі, а там в окопах надзвичайно складно. До речі, принагідно хотілося би ще запросити вас, друзі, щоб ви допомагали для таке є тепло акція для З С У. От Микола Малищик, він буквально вчора звертався там в професійному ліцеї, якраз виготовляють ті буржуйки, такі чудо-пічки.
Так, так, так.
Ми зробимо звідти обов'язково репортаж, покажемо, як це робиться, але карточки є у соціальних мережах, тому маєте можливість, допоможіть.
Так, так.
От якось так. Ну що, поїхали, так, дівчата? Отже, оце закріплений список, та сама ситуація, якщо номер невідомий виграє, ми граємо наступний. І будемо зараз починати. Значить, список лотерея. Бачите, оце шістсот тринадцять номерків. Так, пройдуся, може хто себе ще тут зараз швиденько прочитає.
І всі відомі. Цього разу всі відомі.
Люди всі, ну є там кілька таких, що невідомо, але переважно люди вже знають і пишуть в приват, що от в мене з іншого банку переказ, тому, будь ласка, це мій переказ.
Дуже добре, щоб потім не перегравати, не шукати.
Так, е, значить так, е, давайте по-новому ми зараз зробимо. Так, тут один, Тут у нас шістсот тринадцять. І це у нас перший приз подушечка, так?
Годинник.
А ну, Олена, давайте годинник, так?
Годинник.
Давайте. Да, покажіть мені цей списочок. Я, друзі, вам покажу людям, як ми...
Людям. Так.
Дивіться, оце у нас так годинник, сертифікат, подушка, далі монети, рушник і ікона.
Гер...
А, гердан, так, так, п'ять гердан.
Герда... Гердан рушник.
Так, годинник, сертифікат, подушка, монети, гердан, рушник, ікона. Поїхали. Перший приз розігруємо. Номер чотириста п'ятнадцять. Дивимося, хто у нас чотириста п'ятнадцять. Романіна Тетяна. Так? Ви не знаєте, хто?
Ні.
Ну, постійно є в мене таке прізвище Романіна. Ви виграли чудесний рожевий годинничок. Наступний розігруємо приз номер тридцять три.
Три.
тридцять три. До речі, це в нас сертифікат на спорт.
Сертифікат.
І тридцять третій номер у нас <laughs> Світлана Нікітюк. Світлана Анатолівна, я тебе вітаю. Світлана кожного разу вона дуже не хоче, щоб ми писали, але я, але я їй кажу: Світлана, гроші мають мати рахунок.
Так. Мені давала, так. Так.
Тобто підеш у спортзал. Вітаємо тебе, Світланочко, дякуємо тобі за твою небайдужість.
Подушка.
Наступний приз – подушка. Подушка у нас двадцятий номер. Я так собі думаю, що це Наталя Нагребельна. Пані Наталя була переможницею в минулій лотереї.
Минулого, так, так.
Вона тоді, коли прийшла за призом, відразу залишила три тисячі готівки, і я її вговорила. Кажу: пані Наталя, давайте почнемо з вас нашу наступну лотерею.
Давайте в лотерею.
Ну от, пані Наталя, що подушка? Ну от, дуже така симпатична, тепленька,
Котик.
Котик,
Котик.
котик, такий гарний котик у вас тепер є.
котик, котик.
Аж мені захотілося.
Наступний у нас номер сто сорок п'ять. Номер сто сорок п'ять – це монети від Олени Тимошенко.
Монета.
сто сорок п'ять Куцевич, Куцевич І.
Це мені принесли готівку.
Так?
Оце Ірина.
От, значить,
Угу.
І я казала, залиште мені, будь ласка, номер телефону, бо як, щоб... А раптом ви виграєте, то щоб вас знайти.
Що, якщо виграли? І от раптом вони виграли.
<laughs> От раптом і виграли.
а от раптом виграли, так?
Так.
То ви заберете ці,
Це Куцевич Ірина, це не перший раз вона вже приносила гроші. І...
ці монети будуть в ароматі кави, так?
А так, і цей раз я їй кажу, що давайте я вас е, запишемо, закинемо на лотерейку, бо ж все одно ж треба.
Добре.
І давайте, от, я ну,
От бачите, буває. Бувають такі випадки, тому що ви бачите, тут все абсолютно чесно, все в прямому включенні і ніхто нічого.
понесу назад монети. <laughs>
Монети чотириста сімдесят чотири – це у нас, ой, це та краса, так?
Гердан, так.
Ще раз, який номер? Я щось...
чотириста сім.
чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят чотири. А ну, давайте подивимося, хто буде в такому...
Зараз академія, ні?
Гердан.
Дівчата з академії.
Може бути. Дівчата з академії цього разу два рази, так.
Два рази. А ну.
чотириста сімдесят чотири.
Бо десь вони там і мають бути такого.
чотириста сімдесят. Так, волонтерський центр «Академія».
<laughs> Я знаю, що вони десь в тих, мі- в тих числах.
Це, так, це їхніх п'ятдесят номерків, це перші їхні п'ятдесят номерків.
Так.
Я не знаю, як ті дівчата з академії будуть носити, може по черзі будуть носити, правда? Їх там. Ну, але це вже, друзі, це точно вже, <laughs> як ви будете носити, це вже точно не наші проблеми. Головне, що ви виграли, і удачі вам!
І дякуємо за ваші ручки невтомні, дівчата.
Дякуємо. І давайте нагадаємо, що можна постійно приходити на ринок, купувати пиріжки,
І купувати смачнющі пиріжки.
Печиво і печиво.
так, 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 і печиво. Далі у нас рушник від Мар'яни.
Понесу назад гітару.
Мар'яни теж дуже золоті ручки. Це ж таке диво творити, люди, це не так просто.
п'ятсот сімдесят вісім.
п'ятсот сімдесят вісім. Боже, Таня Кухарук. Таня, мені так приємно, що ви виграли, тому що Таня Кухарук, ще не було ні одної лотереї, щоб вона не взяла участь.
Кожного разу теж. Щоб вона не взяла.
Таня, ви, ну бачите, буває <laughs> так, що можна виграти. Ми дуже тішимося. У мене в студії буде цей рушничок, або я вам візьму до храму його. Ми вже тут домовимося як. І нарешті найбільший, найвагоміший, маю на увазі по коштах, тому що я запитувала в майстрині, вона казала, що ця ікона, вона вартує з рамкою, з матеріалом і зі всім плюс-мінус вісім тисяч. То ви уявіть собі, наскільки треба бути доброю і щирою людиною, щоб такі дорогі речі,
Ну, то видно по рамці, що там одна рамка коштує тобі нівроку.
так, щоб такі дорогі речі віддавати. Ну, з Богом.
Дякуємо за добре серце, тому що вона щиро вдячна.
Так. Дивіться, пані Світлана, я ще от, якось ви були написали про таємну вечерю, правда? Тоді такий в нас був пост, як ми минулу розігрували, що це ж ну, дуже символічно, адже е, там така надія була на тій вечері. А ну, не пригадаєте вже так дуже?
Ой, не пригадаю.
<laughs> Ну, неважливо, неважливо. Головне, що ми, <laughs> головне, що ми її зараз розігруємо.
Ви мене врозплох застали.
І власником цієї надзвичайно красивої речі стає учасник лотереї під номером п'ятдесят два.
п'ятдесят два. Є.
І це Якушевський Володимир. Я про цього хлопця можу сказати, що він шумчанин, він живе в Шумську, його мама колись працювала директоршою друкарні у Шумську. Це мої дуже добрі знайомі. Володя теж постійно донатить, завжди бере участь в лотереї, і якось він казав навіть, що він ну, не впевнений, що там виграш буде коли-небудь чи щось. Володя, а тут уявіть собі, тепер уявіть собі, що ви сьогодні виграли таку чудесну річ, вона буде вам оберегом, і ми подумаємо, як ви приїдете в мене її заберете, тому що ікона поїде до Шумська.
Самий козирний виграш вийшов.
Ну ось, друзі, розіграли?
Так.
<laughs> Розіграли. Наразі, наразі, ну що ж наразі ще додасиш? Наразі вже ми все сказали, просто е, треба допомагати і треба не втомлюватися. <laughs> Давайте про той диктант, треба жити.
Да.
Треба жити, незалежно від того, які труднощі, які складнощі в нас трапляються, бо сьогодні головна і єдина мета – перемогти, перемогти того клятого ворога, а ви можете.
Треба жити.
І не думайте, що ваших сто гривень вони не роблять погоди.
Навіть
Вони
Вони не змінять вас бюджет.
двадцять, навіть двадцять, навіть десять. У мене баночка стоїть, от баночку кидають дріб'язок і потім вимінюєш, і там вже теж тисячі пройшли через ту баночку на дрібненьких грошах, на десять, двадцять, п'ятдесят. Так що ваша кожна копійка допомагає, допомагає фронту.
дуже ми задоволені цією лотерейкою, бо все пройшло, як завжди, чесно, справедливо. Чекаємо тих, хто став щасливим власником призів. Дівчата, вперед, до, до нових лотерей, до нових зборів, <laughs> до
До нових звершень.
Подя...
<laughs>
нових.
Подяка, щира подяка всім. Донатьте, не забувайте. Хлопці дивляться в нашу сторону, дивляться в тил, і вони хочуть, щоб ми їм допомагали. Можливо, молитвою, можливо, словом, неважливо, але допомагайте, не забувайте.